У сумському новозбудованому дитсадку «Світлячок» почали приймати дітей. Офіційного відкриття поки не було. Скільки сьогодні займалось дітей в закладі та чи готовий садок приймати відвідувачів з інклюзивними потребами – далі у сюжеті.
Сьогодні у садку займається одна група дітей – молодша.
Вісім чоловік, як ви бачите. З завтрашнього дня прийдуть дві групи раннього віку. Батьки ну, сказали, що вони не пройшли медичну комісію і сьогодні беруть останні довідки і з завтрашнього дня приходять в садочок.
На будівництво садка витратили понад вісімдесят сім мільйонів гривень платників податків. Заклад мали відкрити у листопаді дві тисячі двадцять першого. Але будівельні роботи довелось продовжити через те, що наприкінці минулого року обласна комісія з доступності виявила порушення.
Норму, сороковому норму Д Б Н.
Список виявлених недоліків з інклюзії складався з тринадцяти пунктів, каже урядовий уповноважений з прав осіб з інвалідністю Сумської області.
Ну, всі знають, про що я кажу. У дві тисячі вісімнадцятому році. В дев'ятнадцятому році. На той момент були відсутні таблички шрифтом Брайля, але вони з'явилися. Різна висота сходинок на маршових сходах. Вона має різну висоту. Ну, це виправити, я, напевно, вже ніяк неможливо.
Недоліки мали виправити до здачі садка в експлуатацію, каже Олег Гап.
Це ж не тільки, не тільки дітки з інвалідністю, але й у батьків, які мають інвалідність, є дітки. Приїхати сюди, і одразу ти тут приїжджаєш, і одразу почуваєшся себе людиною такого другого сорту. Це провина е, замовника, провина Сумської міської ради. Якщо мер міста жодного разу не прийшов на комітет забезпечення доступності осіб з інвалідністю, то така у нас і доступність.
Садок розрахований на сто шістдесят вихованців. За словами Оксани Логвиненко, на сьогодні до дитсадка не надійшло жодної заяви від батьків дітей, що мають інклюзивні потреби. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
У міській раді питання щодо того, чи дороблюватимуть, коли саме і за чий кошт зазначені комісією недоліки, на камеру поки не коментують, сказала речниця Ольга Семениста. Як розказав нам у телефонній розмові начальник управління капітального будівництва Віталій Шилов, благоустрій продовжиться на території біля садка у цьому році. З бюджету на це заклали близько п'яти мільйонів гривень, в тому числі і на тактильну плитку. За словами Віталія Шилова, роботи мають розпочатись в березні.